Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні та понеділок з п'ятого по сьоме квітня. У ці дні очікується ускладнення погодних умов та сильні заморозки в повітрі через циклонічну діяльність по півночі Європи та проходження атмосферних фронтів. У суботу вдень дощ, місцями гроза, місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У неділю мокрий сніг, на дорогах ожеледиця, місцями налипання мокрого снігу. У понеділок – сніг. Будьте обережні, в неділю і понеділок будуть пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Майте на увазі, такі погодні умови можуть призвести до порушення роботи служб комунального господарства, електропостачання та руху транспорту. У суботу буде ще порівняно тепло, вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень дванадцять-сімнадцять тепла. А у неділю та понеділок через вторгнення холодного арктичного повітря вночі будуть сильні заморозки від нуля до мінус п'яти градусів, що відповідає другому рівню небезпечності, колір помаранчевий, що, на жаль, може призвести до шкоди посівам і садовим деревам у період цвітіння. Вдень температура повітря буде нуль п'ять градусів тепла. Дякуємо за увагу!